Ця камера міняє повністю всі стереотипи щодо автономного відеоспостереження в плані зими. І тепер хочу я вам сказати, я думав, що я її довго буду тестувати, щоб вам нормально розказати, як вона працює зимою, хватає заряду, не хватає. Сьогодні пішла тільки третя доба, і я зупиняюсь повністю цей огляд. Чому? Тому що 2 доби не було жодного натяку на сонце, і вона по своєму заряду втратила тільки 13%, при тому, що вона записувала постійно 24 на 7. Постійно. Сьогодні вийшло сонечко, і добрий день, ми маємо 11:30 дня тільки, а вже 98% по батареї. Тобто ми можемо зробити висновок, що якщо у вас протягом 10 днів хоча б один день вийде сонечко зимою, то ця камера буде у вас працювати і ви її дозаряджати не будете в житті. Вона 24 на 7 працює, і ми говоримо тільки за зимовий період. То, що літо, осінь, весна, це само собою, там, це ідеальна камера просто. Вона зламала всі стереотипи. Я просто настільки шокований її результатом, що, ну, напевно, хто розуміє, має поняття в якійсь там сонячній енергетиці, напевно, думає, що я якийсь ненормальний, що це неможливо. Це можливо.